Вночі окупанти обстріляли Харківщину ракетами С-300. Пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівку та лікарню. Поранено жінку. Також терористи влучили й по місцевому транспортному підприємству. Там видніється глибочезна вирва розмірами 9 на 3,5 метри. Знищено багато одиниць громадського транспорту.
Збитки рахуються сотнями мільйонів. Точна цифра ще не може бути сказана, але це на попередній підрахунок більше 300 мільйонів гривень.
За допомогою безпілотників росіяни атакували Херсонщину. Зруйновано три багатоквартирні будинки, освітній та медичний заклад. Також знищено склади, приватні будівлі та шість автомобілів. Постраждало дев'ятеро людей, серед них чотири дитини, найменшій усього 2 роки. Цілили вороги і по місту Середина Буда, що на Сумщині. Зруйновано двоповерховий житловий сектор. Займання ліквідували ДСНСники. Навіщо їм блага цивілізації? Головне — витрачати мільярди доларів на війну з Україною. В Росії сім'ї сидять без опалення, закутавшись у куртки та валянки, чекають на потепління.
Ручки мерзнут, ножки мерзнут, ножки в валенках у нас. Вот этот вообще у нас как воробушек сидит, постоянно вот так дома сидит.
Були рашистські танки і нема. Вдало відпрацював FPV-дрон, скерований українцями. Як бачимо, підтримка нашої армії безпілотниками недаремна. Запальне відео із лівого берега Херсонщини. Там горить окупантська техніка. Палає неймовірно красиво.
Ви готові? Бадабуміще, мазафака! Саме так виглядає хробачий жах на крилках. Кінчений одним FPV-дроном, звісно, народним.
Аби вберегти дітей від інтернетних злочинців, у кіберполіції радять батькам дотримуватися певних правил, зокрема, уникати сумнівні сайти та правильно налаштовувати гаджети.
Встановіть необхідні налаштування для захисту пристрою, яким користується дитина. Навчіть дітей використовувати надійні складні паролі, різні для кожного ресурсу, і не повідомляти їх нікому. Обов'язково налаштуйте двофакторну автентифікацію, де це можливо.
Сполучені Штати Америки з Україною, готуючись до Різдва, у центрі засніженого Чикаго, де мешкає одна із найбільших українських діаспор, вивісили сотні жовто-блакитних прапорів. На фоні головної ялинки та новорічних декорацій наші стяги неабияк прикрашають усе довкола.